Зачинатель чернецтва на Русі, один із засновників Києво-Печерської лаври, преподобний Антоній. З юних літ, маючи страх Божий, він прагнув прийняти чернечий образ. Досягши Афона, Антоній запалав бажанням наслідувати подвиги його святих насельників. Побачивши у ньому майбутнього великого подвижника, ігумен монастиря благословив його на зворотний шлях до Русі. На одному із київських пагорбів, на крутому березі Дніпра, що нагадував йому улюблений Афон, поблизу села Берестове, святий побачив печеру. Там він почав подвизатись у молитві. Згодом на цьому місці з'явилися перші храми, виник монастир. Пресвята Богородиця сама відкрила Антонію час його кончини – тисяча сімдесят третій рік. Святі мощі великого угодника Божого досі залишаються прихованими від людей. Ніякий подвиг не може бути досить великим, якщо від нього немає користі іншим.
Святий монах Силуан. Так лаконічно звучить перша письмова згадка про ченця Києво-Печерської лаври преподобного Силуана Схимника. Цей напис зберігся на карті дальніх печер монастиря тисяча шістсот тридцять восьмого року. Чернечий подвиг преподобний ніс на межі тринадцятого-чотирнадцятого століття. Відомо, що Силуан мав дар чудотворень. В одному з лаврських рукописів згадується, як святий затримав у монастирському саду злодіїв. За його молитвою вони не могли три дні зрушити з місця. Сьогодні нетлінні мощі схимника Печерського Силуана покояться в дальніх печерах уславленої Київської обителі. Коли переказуємо житіє святого, ми прославляємо Господа у вірних рабах Його.
Головний друкар, редактор і перекладач Києво-Печерської друкарні початку сімнадцятого століття Памво Беринда. Найвизначніша його праця – перший друкований український словник «Лексикон славеноросский альбо імен толкованія». В ньому близько семи тисяч слів загальних та власних назв переважно тогочасної церковнослов'янської мови з перекладом та тлумаченням їх українською літературною мовою.
Метою Беринди було відновити церковнослов'янську традицію літературної мови і цим протистояти наступові польського католицизму і польської культури. Варто також зазначити, що його словник відіграв велику роль у розвитку не лише української, а й російської, білоруської, польської та румунської лексикографії. Тільки маючи нерозривний зв'язок із землею, з народом, може рости і розцвітати література.
Перший правитель з династії Романових – цар Михайло Федорович. Після вигнання поляків з Москви у тисяча шістсот дванадцятому році з'явилася можливість за більш спокійних умов обрати царя. Земський собор, скликаний на початку наступного року, обрав шістнадцятирічного Михайла, який був найближчим родичем попередніх російських царів. Новий правитель був молодим і недосвідченим. До тисяча шістсот дев'ятнадцятого року країною правила його мати і рідня. А після звільнення з польського полону батька Михайла, патріарха Філарета, фактична влада перейшла до рук останнього, який також носив титул Великого государя. За царювання Михайла були припинені війни зі Швецією та Польщею, реорганізовані місцева влада і армія, почали розвиватися промисловість і наука. «Се тебе, о Богомати, в твои пречистые руцы чадо свое предаю, и якоже хочеши, устроиши ему полезное и всему православному христианству».
Поет, критик і журналіст, друг Пушкіна протягом усього його життя, князь Петро Андрійович В'яземський. Сатирико-дидактичний тон був головною рисою його поезії. Свою літературну діяльність він почав у тисяча вісімсот восьмому році. У своїх байках, притчах, апологіях, епіграмах та сатирах В'яземський критикував звичаї свого часу, захоплюючи рішучістю, сміливою дотепністю та влучністю. Значний внесок у російську критичну літературу становила його книга про творчість письменника Дениса Фонвізіна, що вийшла тисяча вісімсот сорок восьмого року. Протягом життя князь В'яземський постійно писав мемуарні нариси, вів записники. В тисяча вісімсот сімдесятому році Петро Андрійович частково опублікував свій багатющий матеріал під назвою «Старий записник». Богатство, знатный род с возвышенным умом и простодушие с язвительной улыбкой.
З його ім'ям пов'язана поява кольорової гравюри в Росії. Гаврило Іванович Скородумов користувався популярністю як віртуозний гравер і майстер мініатюрних портретів. У тисяча сімсот вісімдесят другому році художник прийняв пропозицію Катерини Другої і посів місце гравера кабінету і доглядача гравюр при Ермітажі.
А вже через три роки Академія мистецтв надала йому статус академіка гравірування. Скородумов першим у Росії став застосовувати кольорову гравюру, яку він виконував пунктирною технікою. В історію світового мистецтва майстер увійшов і як віртуоз мініатюрних портретів, які він писав маслом, аквареллю, пастеллю і пером. У творчій скарбниці Скородумова справжніми шедеврами вважаються портрет батька і два автопортрети. Гравер не нудний копіювальник, а творець нового світу образів. Він картину художника перекладає на свою мову, надає нових відтінків.
Апостол історії Святої Русі, останній обер-прокурор Святішого Синоду, російський богослов та історик церкви Антон Володимирович Карташов. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він був призначений товаришем обер-прокурора Синоду. Затим працював на посадах обер-прокурора, міністра віросповідань тимчасового уряду. Після жовтневого перевороту опинився у Петропавлівській фортеці. Майже чудом врятувався від загибелі і втік за кордон. У Парижі Карташов став одним із засновників та професором Свято-Сергіївського богословського інституту. Як історик, він вирізнявся енциклопедичними знаннями і блискучою інтуїцією. Основні його праці «Нариси з історії Руської церкви» та «Вселенські собори» не втратили своєї актуальності до сьогодні. Внутрішня канонічна свобода церкви в сучасній державі зворотно пропорційна тісноті її зв'язку з державою.
Його пошуки національно-історичної самобутності в мистецтві призвели до народження особливого російського стилю. Майстер живопису на історичні фольклорні сюжети Віктор Михайлович Васнецов. Занурюючи мотиви середньовіччя у хвилюючу атмосферу поетичної легенди чи казки, він цілковито змінив російський історичний жанр. Втім, і самі казки часто ставали у нього темами великих полотен. «Витязь на роздоріжжі», «Оленка», «Троє богатирів». Принципи російського стилю майстер розвивав також у галузі архітектури і дизайну, але найбільш відомим Васнецов став у релігійному живописі. Особливо знаменні його роботи в храмі Воскресіння Христового у Санкт-Петербурзі та у Володимирському соборі української столиці. Його витязі і богатирі, які воскрешають атмосферу давньої Русі, вселяли в мене відчуття могутності, фізичної і духовної.
Багато з того, що він створив, стало класикою образотворчого мистецтва радянської епохи. Перший президент Академії мистецтв Ес Ер Ес Ер, лауреат чотирьох державних премій Олександр Михайлович Герасимов. Творчий спадок митця значний і різноманітний. Це приблизно дві з половиною тисячі творів, тематичні картини, портрети, пейзажі, натюрморти, графічні роботи. Серед його відомих робіт портрети Лепешинської, Тарасової, Москвіна, груповий портрет «Перша кінна армія». У п'ятдесятих роках Герасимов створив велику серію малюнків із пейзажів, портретів, натюрмортів. З початком хрущовської відлиги його картини опинилися у запасниках, а сам художник був на деякий час забутий. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у Мічурінську був відкритий дім-музей Герасимова. Я об'їздив усі навколишні дороги, вони розбудили у мені любов до природи та залишили незабутні враження.
двадцять третє липня в усьому світі відзначається як Всесвітній день китів і дельфінів. Він був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли Міжнародна китова комісія після двохсот років нещадного винищування цих ссавців ввела заборону на їхній промисел. Вона діє і нині і означає, що по всьому світу полювання на китів, а також торгівля китовим м'ясом заборонені. Щорічно цього дня різні природоохоронні групи проводять акції на захист китів та інших морських ссавців. Часто екологи об'єднуються і присвячують цей день захисту одного унікального виду, якому загрожує смертельна небезпека. Невміле захоплення плодами цивілізації порушує рівновагу природи.
У псковській редакції «Життя княгині Ольги» шістнадцятого сторіччя пророче відображені слова Константинопольського патріарха, звернення у Царгороді до княгині: «Благословенна ти між жінками руськими, бо полюбила світло, а пітьму полишила. Благословлять тебе сини руські у майбутніх поколіннях онуків своїх». Підтвердження цих слів знаходимо у наш час. У дві тисячі третьому році на честь тисячасторіччя міста Пскову відбулось відкриття пам'ятника, присвяченого рівноапостольній княгині, роботи скульптора В'ячеслава Кликова. А двадцять третього липня того ж року чин освячення пам'ятника урочисто звершив архієпископ Псковський і Великолуцький Євсевій. Величаем Тя, святая равноапостольная княгиня Ольга, свет веры православной народу своему предвозвестившую.
Десять років тому в центрі російського міста Алапаєвськ відкрилась меморіальна кімната великої княгині преподобномучениці Єлизавети Федорівни. Будівля, в якій міститься кімната, у дореволюційні роки називалась польовою школою, бо була зведена у полі. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році саме тут провели два місяці в ув'язненні родичі останнього російського імператора Миколи Другого. Серед них була і велика княгиня Єлизавета Федорівна Романова. У ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року всі вони прийняли мученицьку смерть. Постійна експозиція, що відкрилася двадцять третього липня дві тисячі третього року, присвячена життю і подвигам великої княгині. Наразі на місці загибелі преподобномучениці Єлизавети збудований новий чоловічий монастир на честь новомучеників і сповідників руських. Якщо пошле нам Господь випробування гоніннями, терпляче переноситимемо все, вірячи, що не без волі Божої робиться це з нами.